З дві тисячі шістнадцятого року в Жовтих Водах впроваджено бюджет участі. Частину коштів місцевого бюджету витрачають за вказівкою громади. Активісти надсилають петиції та проекти, що в першу чергу, на їх думку, потрібно вирішити в місті. Громада обирає кращу пропозицію шляхом голосування. Цього року жовтоводці виявилися активними, але помилок не вдалося уникнути.
У прошлому році ми в місті Жовті Води вперше запровадили партиципаторне бюджетування. Мешканці міста ще не звикли до цього слова. Словосполучення більш привабливо для них це бюджет участі. Що передбачає бюджет участі? Бюджет участі, перш за все, передбачає, передбачає в глобальному плані участь громадськості в реалізації програм по місту, по територіальній громаді. Тобто вони самі залучаються до процесу проєктування якихось заходів, направлених на благоустрій, наприклад, і вони самі будуть розподіляти ці кошти. Тобто, таким чином, це є ознаки прямої так званої демократії, щоб ви розуміли. В місті Жовті Води ми запровадили систему, яка застосовується, вона вже давно застосовується на Заході, в Європі, зокрема в деяких містах України. Ми відвідували, заступники мої, я відвідували певні семінари, наради з цього питання, і ми взяли цей досвід. Ми впровадили чуть з запізненням, тому заявки збирали, зазвичай заявки збираються десь по, по березень до квітня, то в прошлому році ми заявки збирали до червня приблизно, по червень. Разом з тим, мені, мене приємно здивувало те, що в місті Жовті Води наші мешканці є досить активними в бюджеті участі, прийняли участь. Ну, за нашими оцінками, це більше як дві тисячі мешканців нашого міста. З урахуванням того, що взагалі право голосу мають приблизно десь там двадцять шість тисяч мешканців міста Жовті Води, тобто десять відсотків тих, хто має право голосувати, прийняли участь у бюджеті участі.
Минулого року одинадцять проєктів подали наші містяни. десять з них було винесено на голосування, адже один, на жаль, не відповідав вимогам генерального плану міста Жовті Води. З десяти проєктів шість було визнано переможцями. Нагадую ще раз, голосували самі жителі міста Жовті Води через електронну платформу і також шляхом прямого голосування бюлетнями в наших закладах культури. З тих шести проєктів, які були відібрані до реалізації, три було вирішено реалізувати через управління житлово-комунального господарства, два через відділ освіти і один через відділ культури. Останній наразі вже реалізується. Це проєкт молодіжної ради нашого міста. Його автори вирішили Про... Вирішили створити молодіжний, мобільний, культурно-патріотичний осередок. Проект передбачає закупку мультимедійного та аудіообладнання для проведення заходів, які будуть спрямовані на розвиток, патріотичне виховання молоді, організацію дозвілля не тільки молоді, а будь-яких інших категорій населення в будь-якій точці нашого міста.
Міські керманичі запозичають досвід інших міст. Днями до Жовтоводського міськвиконкому завітали представники громадської організації Подільської агенції регіонального розвитку, яка фінансується Сполученими Штатами Америки.
Всі ми колись задумувались над тим, щоб зробити своє місто кращим. І цей проєкт якраз покладений на те, його ціль покладена на те, щоб реалізувати наші найсміливіші мрії, які стосуються міського простору. Тому запрошуємо всіх охочих містян Жовтих Вод долучатися до цього проєкту і реалізовувати свої, свої ідеї в міському просторі.
Тож, коли у дві тисячі сімнадцятому жовтоводці розроблятимуть та обиратимуть кращі проекти, допомагати в цьому будуть вже експерти з Поділля, допомагати порадою, виправляти помилки.
І ми, якщо перший млинець випекли з проблемами, то наступний млинець ми будемо робити з фахівцями. Тобто, коли в нас буде йти процес по бюджетуванню участі, розроблення проєктів, конкурс, з нами будуть поруч експерти, які будуть відслідковувати те, що ми робимо не так, робити нам певні зауваження і направляти нас туди, щоб досягти найкращого результату.
А пропонувати нові проекти на дві тисячі сімнадцятий рік жовтоводці можуть вже з п'ятнадцятого березня.